Малята, пропоную вам розім'яти рученята і повторити разом зі мною віршик. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочки спіднички. Зайцю варянки на лапки і для вовка теплу шапку. Ще й собі пошив піджак. Хто ж кравець цей? Це їжак. Давайте повторимо ще раз. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочки спіднички. Зайцю варянки на лапки і для вовка теплу шапку. Ще й собі пошив піджак. Хто ж кравець цей? Це їжак. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового вам настрою!